Випадок з розстрілом юнака в машині, яка тікала від поліцейських, спонукає нас до роздумів. Реформа правоохоронних органів почалася, але ще не закінчилася. І наразі табельна зброя знаходиться в руках людей, які тренувалися нею володіти лише 2 місяці. За словами спеціалістів, для того, щоб володіти зброєю, потрібна значна практика і бажано не один рік тренувань, і виконання спеціальних вправ.
Для того, чтобы владеть оружием, нужно <laughs> не один год, вообще-то. А если говорить по большему счету, для того, чтобы, ну, 2 месяца, что такое подготовки 2 месяца? Вот, когда человек, одно дело, когда человек приходит на обучение, уже ранее бывший спортсмен, стрелок, он с оружием на «ты». А когда человек пришел, так сказать, с улицы, пришел для того, чтобы, имея даже определенное высшее образование, вот, он никогда не пользовался оружием, соответствующим образом у него возникает обыкновенный психологический перелом.
Саме тому кожен має думати як про дотримання законності, так і про власну безпеку.
Мы не хотим повторения событий 7 февраля в Одессе или Одесской области. Мы беспокоимся о безопасности наших граждан.
Дуже важливо в підготовці майбутніх правоохоронців є психологічна підготовка, адже велике місто – це вже стресова обстановка. Але відсутність досвіду та практичних знань у правоохоронців не дає їм змоги вірно справлятися зі стресом.
Не каждый человек должен, например, заниматься боевыми искусствами. Кому-то надо, например, рисовать, кому-то на скрипке играть, да? Кто-то должен держать в руках пистолет или автомат. Кто-то должен быть полицейским, а кто-то должен быть дворником. Не хватает, конечно, и у нас, и бывшей милиции, и у полиции не хватает психологической подготовки. То есть стрессовая ситуация. То есть город — это и есть стресс. Да? То есть человек выходит с оружием, человек подвергает себя стрессовому состоянию, никто не учит управлению стрессом.
Окрім того, що працівники поліції повинні мати 100% знання законів, їм необхідно підготувати хорошу матеріально-технічну базу. Що стосується вогневої підготовки, то фахівці вважають, що для правоохоронців повинні бути оснащені тири для навчання стрільбі, наприклад, по рухомих мішенях.
Мы выражаем готовность помочь материально-технической базой, помочь оборудованием с целью оснастить либо какой-то из этих тиров, например, движущимися мишенями, чтобы приблизить обстановку максимально к реальной, или, возможно, вот это пространство, которое находится на открытой местности, возможно, оно требует какой-то материально-технической, улучшения материально-технической базы. С той целью, чтобы сотрудники полиции на высоком уровне проходили огневую подготовку.
Правоохоронні органи повинні бути професіоналами, чітко дотримуватися закону та мати хорошу психологічну та практичну підготовку, щоб зберігати справжній громадський порядок в країні. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.